Слухайте, я зараз вам розкажу про те, про що я собі ще донедавна не хотіла зізнаватися. Я в своєму інстаграмі, знаєте, не завжди так десь глибоко залажу, я більш люблю поверхнево, так, шуточки, прибауточки, гарний настрій, подорожі і тому подібні речі. Але до мене ось нещодавно прийшло таке величезне усвідомлення, але дуже шкода, що пізно. Усвідомлення того, що я хочу жити в Німеччині, що я не хочу повертатися на постійне місце проживання додому. Можете там вже писати щось в коментарях, я не знаю. Зараз почнеться. Але, блін, слухайте, це факт. Це просто факт. А чому я кажу, що вже запізно? Тому що вже запізно. На жаль. Запізно я це усвідомила. Капець. І знаєте, як 3 роки тому було дуже погано проживатися в Німеччині. Все незрозуміло, все неясно, все не подобалось. Так само тепер дуже буде прикро і тяжко покидати цю країну.